На рейсовий автобус, що слідував за маршрутом Дрогобич – Сторона, здійснено напад. Автобус обстріляли. На щастя, у транспортному засобі, окрім водія, нікого не було. Зі слів водія автобуса, цей напад здійснив пан Роман Хижевський, керівник малого приватного підприємства «Захід Транс», яке напередодні втратило право перевозити пасажирів на цьому маршруті. Автобус, який обстріляли, належить підприємству «Транс Екіпаж».
Сьогодні зранку десь о 6:25 до мене зателефонував мій водій, що їдучи на маршруті Дрогобич – Сторона між Нагуєвичами та Урожем селом, коли він їхав, назустріч йому їхав спринтер синього кольору 9900 автомобіль, за кермом якого, зі слів водія, сидів пан фізична особа Хижевський, який проживає в селі міського типу Підбуж. Коли порівнялися, пролунав постріл з невідомого предмету, і водій зупинився. Він мені це розказав, я сказав викликати міліцію. Приїхала слідчо-оперативна група, яка зафіксувала те, що відбулося в цьому. Крім цього, позавчора вечором це другий автомобіль, який виконував послідній рейс Дрогобич – Сторона 20:30 з міста Дрогобича в селі Підбуж. Це було десь біля 10-ї години, організовано 21:40, порівнявши з хатою особи, яка вже була згадана Хижевського, де проживає, також пролунав постріл, хоча ніхто не зрозумів, тому що в автобусі були люди, не побачили де що, просто хлопок відбувся. Але коли на зупинці зупинилися і включили світло, в лобовому шклі побачили отвір, який десь, як показує огляд візуальний, це не просто ні не камінь, нічого, це від якоїсь чи резинової, чи, ну, не можу стверджувати, від чого це є. Підприємство «Захід Транс», до якого має відношення пан Хижевський, воно надає послуги по маршруту Дрогобич – Сторона, повинно надавати одним транспортним засобом. Хоча вже на протязі більше місяця він використовує на цьому маршруті 4 транспортні засоби без ніяких дозвільних документів, порушуючи всі умови договору, які передбачені. Крім цього, він попередньо 5 років обслуговував, будучи в оренді Стрийського ТП, цей маршрут. Згідно результатів тендеру, тепер моє підприємство має право обслуговувати цей маршрут. І тому десь, я так зрозумів, є незадоволення його того, що він далі не має роботи по маршруту Дрогобич – Сторона. Хочуть нас застрашити, в принципі, йому це вдається, тому що водії відмовляються мої їхати, кажуть, ми маємо сім'ї, маємо дітей, ми боїмося їхати на цей маршрут, каже, тому що що чекати далі.
Поліція обіцяє у найкоротший час розшукати стрілка.
Дійсно поступила заява, зареєстрована в черговій частині, і за даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України. Умисне пошкодження чужого майна. Триває розслідування.
Нагадуємо, що за останній час це вже не перший такий інцидент у регіоні, пов'язаний з нападом на рейсові автобуси. Напередодні водій автобуса, який слідував з Борислава у Трускавець, отримав січені рани обличчя та рук внаслідок того, що інший водій битою розбив лобове скло автомобіля. Все це відбувалося на очах у пасажирів. Дехто вважає, що ця подія теж пов'язана з переділом ринку перевезень у регіоні. Підприємці, які втрачають право продовжувати роботу на маршрутах, буквально залякують своїх конкурентів та вдаються до таких, м'яко кажучи, активних дій. Таке враження, що 90-ті, про які ми так багато чули, повернулися.